Добрий день. Мене звати Михайло Тернавський, я дитячий хірург медичного дому «Odrex». Взагалі-то діти називають мене дядя Міша. І коли діти зростають, то з ними можуть траплятися деякі небезпеки. Тому зараз вам розповім, як з деякими з них треба боротися. Якщо дитина наступила на цвях або голку, то перш за все треба заспокоїтися батькам, ну і дитину заспокоїти, бо дитина буде, ну, завжди буде налякана, перелякана там і так далі. І треба, безумовно, оглянути рану, тобто цю колоту рану. От, і треба зробити обробку любим, який є вдома там антисептик, це може бути хлоргексидин, то може бути бетадин, або ще якийсь актинисепт, наприклад, і так далі. Обробити та взяти пластир і зробити наліпку з цього. Якщо ви зробили все правильно, то на слідуючий день в дитини не буде набряку, не буде, можливо, не буде температури, то і добре, нікуди йти не треба. Але ви повинні пам'ятати, що на той голці або на тому цвяху, котрий був там, да, десь він там валявся там і так далі, то там є завжди мікроби. І який мікроб попав в дитину, да, в м'які тканини, тої ножки або ручки і так далі, то ми не знаємо. Якщо це навіть злосний якийсь мікроб, то завжди буде запалення. Якщо ви помітили на слідуючий день у дитині набряк або почервоніння, болі, котрі збільшилися, то завжди треба прийти до хірурга на огляд. Діставати іголку або цвях потрібно, тому що якщо цього не зробити, то в нас такий організм і ми рухаємося ж, так? То голка, котра зайшла, мабуть, в п'ятку або в ніжку десь у дитини, то з часом, згодом вона може мігрувати і потім з'явитися і на нозі десь під коліном або ще вище. Якщо батьки цього не помітили, не дістали нічого, ну це, наприклад, голки, так? От, то взагалі-то треба завжди видаляти. Це не є ніж там в черевної порожнині або там десь біля магістральних судин. От, це є голка. Тому це треба видаляти обов'язково. Було таке, що дитина загнала занозу, нікому нічого не сказала, тобто заноза десь, ну, десь довжиною десь 1,5 сантиметри, мабуть, так? І ця заноза, організм її на деякий час, так, він її Замурував, скажімо так, а потім дитина бігала, пригала, там, через деякий час, там, місяць, мабуть, тобто у дитини виникло запалення не в стопі, так, а на бедрі, на стегні. І з'явився гнійник, достатньо великий. І коли хірурги розтинали той гнійник під наркозом, то дістали ту занозу, котру дитина загнала ще там місяць або півтора місяці тому. Тому це дуже небезпечно, скажімо так. Дитина, коли починає підростати, так, вона починає повзати, ходити там, і так далі. І вона, ну, всі розуміють і всі знають, що всі, без виключення діти, вони тягнуться до рота. Тому дуже важливо, щоб батьки, вони все, що в хаті є, так, всі хімічні речовини, там, миючі посуди, всі якісь там іграшки маленькі, там, якісь шматочки від чогось і так далі. Все це було ну, в тих містах, щоб дитина не змогла дотягнутися, не могла б проковтнути, з'їсти або випити. Це дуже важливо. Тому що, ну, наприклад, дитина там гралася, там більш старша дитина гралася пластилином, а маленька підійшла, там з'їла щось, там скуштувала, понравився там пластилин. Зараз пластилин безпечний, тому нічого страшного. Але якщо дитина випила якусь хімічну рідину, миючий засіб для посуду або там ще для чогось і так далі, то це є дуже небезпечно для стравоходу та шлунку. Ці органи, стравохід, наприклад, вони дуже, дуже ніжні, тому виникають опіки. Як стравоходу, так і шлунку. То якщо таке трапилося, то необхідно, якщо дитина трошки завелика, там 4, 5, 6 років, там 7 і так далі, то можна спробувати самостійно промити шлунок, щоб у дитини ще не було якогось отруєння, так? Якщо батьки не лякаються це робити. Якщо вони лякаються це робити, то треба звернутися до лікарні, де лікарі через зонд промиють дитині шлунок. Чому? Тому що ці хімічні речовини, вони дуже небезпечні для слизової оболонки, визивають опіки. Ці опіки можуть бути таких розмірів великих, глибиною такою великою, що все це може скінчитися оперативним втручанням, реконструктивними операціями і в подальшому інвалідизації дитини. Тому всі ці хімічні речовини, котрі є в хаті, треба кудись доверху все поставити. Самостійно це треба просто напитися води, банальної води з-під крану, якщо в крані є питна вода, а не технічна, там, як в Миколаєві, так, <laughs> наприклад.
Напитися води, тобто дуже багато випити. Ну, і, наприклад, якщо дитині 2 роки, то це треба, ну, хоча б пів літру води, 2 стакани води випити і зробити, ну, якщо мама, я ж кажу, не боїться, треба двома пальцями, як <laughs> завжди, надавити на корінь язику, тобто і визвати це рефлекторно, цей блювотний рефлекс. І дитина буде блювати. От. Якщо це неможливо зробити, як дитина маленька, рік дитині, півтора, ну ти не зможеш, вона не буде пити, так? Ти не зможеш її заставити це робити. То це робиться через зонд, це вже робиться в лікарні. І тому не треба цього боятися, тобто це ну, достатньо безпечна процедура, але якщо цього не зробити, то буде дуже погано. Називаються сторонні тіла, так? Все залежить від того, якого віку дитина, так, розмір шлунково-кишкового тракту, яку монетку вона з'їла і так далі. Бо монетки бувають різні, так, за діаметром і так далі. Якщо дитина маленька, вона з'їла 50 копійок. Ці 50 копійок можуть застрягнути в стравоході, а навіть в першому звуженні. Так? І якщо цього не помітити, дитина може жалітися, що там щось, ну, щось неприємні відчуття, але вона буде їсти, може пити, їсти щось, нічого не буде турбувати, але ця монетка може визвати потім пролежень, так, і будуть дуже серйозні наслідки. Якщо монета ця провалилася, скажімо так, у шлунок, вона теж може там застрягнути, не піти далі. Це залежить від розміру, опять же, дитини і самої монети. І теж буде не дуже приємні наслідки цього. Тому, якщо дитина проковтнула якусь монету, то треба, не треба там, скажімо так, їй викликати швидку, там ще щось, бо це, ну, треба самим звернутися до лікарні, зробити завжди лікарі роблять рентгеновські знімки, бо рентгеновський знімок – це є документ, на кому видно цю монету, де вона знаходиться, вона в стравоході або вона в шлунку, або там ще далі. Тому це є дуже небезпечно, і звертатися до лікарні потрібно, якщо дитина проковтнула монету якусь. Якщо дрібну якусь штучку від іграшок або там ще від чогось, ну, по-перше, вони не рентгенконтрастні, ви не можете ці дрібні малесенькі там детальки якісь побачити на рентгені. Тому Завжди лікарі кажуть, що треба наглядати за дитиною, треба дивитися в стул, треба навіть його, ну, навіть через сіто якось там процежувати, щоб знайти цю деталь. І наглядати за дитиною, щоб вона не почала блювати там з часом, там, через добу, дві доби, три доби і так далі, щоб ця деталь не змогла визвати якусь кишкову непрохідність. А батарейки взагалі це дуже небезпечна річ, тому що вони дуже сильно окисляються в шлунково-кишковому тракту і взагалі-то потрібно на протязі 3 годин доставати цю батарейку. Якщо вона в стравоході, або вона в шлунку, або ще десь, то це треба робити, ну, майже негайно. Якщо там ті, то, що ви казали, монети і так далі, то не потребують таких негайних, скажімо так, дій від лікаря, від батьків там, і так далі, то батарейки, то да. То дуже небезпечно. Діти навіть ковтають голки, навіть булавки, розстебнуті булавки, але ці речі практично завжди виходять. Завжди виходять через пряму кишку, анальний канал. Тому що всі дуже лякаються, тому проковтнула дитина голку. Ну, зробили знімок, так? Ну, голка, якщо вона в стравоході, це погано, звісно. Якщо вона в шлунку, то можна просто наглядати за дитиною, не треба її доставати. Тому що голка, вона по шлунково-кишковому тракту, вона не йде прямо, вона йде ось так. Тобто, і коли вона йде ось так, то своїми кінчиками вона впирається в кишку, роблячи, скажімо так, трошки боляче. І кишка скорочується і протовкує голку ще далі, ну, до товстої кишки, а потім вже на вихід. То якщо дитина навіть проковтнула розстебнуту булавку, то ми зазвичай 99% не оперуємо, дітей не дістаємо, тому що того не треба робити. Воно, якщо воно само може вийти, то нащо оперувати? Якщо дитина вдавилася шматком там їжі якоїсь, так, це може бути не тільки їжа, наприклад, і так далі, то це небезпечно в тому сенсі, що та їжа може попасти або щось інше, попасти в трахею і в бронхи далі. Так? Це буде стороннє тіло трахеобронхіального дерева. То що треба робити?
Якщо малюку менше одного року, то треба покласти його на живіт і, ну, так, щоб голова була нижче тулуба. І треба поплескати 5 разів між лопатками. Якщо у вас нічого не вийшло, то треба перевернути дитину на спину і натиснути десь 5-6 разів на грудну клітку. Якщо дитина старше, то треба стати за спинкою, нахилити її вперед, обхопити руками на рівне животу та стиснути кулак і покласти його між пупком та грудною кліткою. І іншою рукою треба натиснути на кулак 5-6 разів різкими рухами вгору. Тому це стороннє тіло треба видаляти негайно, тому що якщо цього не зробити, то наслідки, котрі можуть бути зв'язані з подальшим життям дитини, там, реанімацією, оперативними втручаннями, то вони нікому не потрібні. Розумієте, так? Тому це теж небезпечні речі. Якщо навіть виштовхнули там шматок тої їжі або того стороннього тіла, все одно треба їхати до лікарні під нагляд. Тому що ніхто не знає, скільки того стороннього тіла було, так, того шматка того їжі і так далі. Може, щось залишилось. Ну, тобто, і дитину треба наглядати, бо вона маленька. Ну, ми з вами та дорослі діти, як правило, цього не роблять. Так, вони нічого не вдихають, там якісь соняшникові там, насіння, там, ну, наприклад, горіхи і так далі, бо вони вже дорослі. А маленька дитина це може зробити. Розумієте? І тому скільки там насіння того, мабуть, що вона їла, мати давала, осталося там в бронхах, ніхто не знає. Тому треба наглядати і, скоріш за все, даби виключити, що там в бронхах щось залишилося, треба робити і бронхоскопію, може не одну, і бронхосанацію і так далі. Це роблять вже хірурги торакальні, ендоскопісти. Якщо у вас лишились питання, то чекаю ваше запитання в коментарях до цього відео.